Я не знаю, скільки це буде продовжуватись, але поки воно продовжується, то ми про це говоримо. А саме про коптильню лихорадку. Люди масово вступають в ряди коптильщиків. Хтось коптить рибу, хтось коптить м'ясо, хтось ковбаси. Менше з тим. Більше з тим, те, що сьогодні ми на ринку маємо маса некваліфікованих людей. Маса людей, які не знають, що робити, як робити і до чого приступити. І тепер питання наступне. Питання в тому, чи вартує для цих людей мати знання, придбати, чи не вартує. Чи потрібно перевести 30 кг оселедця, щоб його зробити, чи 20 кг м'яса або ковбаси. Але зате сам зробив, сам зрозумів. Хоча не завжди є такі люди, які вже ось я знаю особисто, які по року, по два, по три працюють із ковбасою і по сьогоднішній день не знають причини, чому виходить так, а не інакше. Я про негативний результат. І дійсно, ринок, який потребує знань людей, набагато більше, ніж ми собі можемо уявити. Тому, люди добрі, будь ласка, готуйте гарний продукт. Якщо ви купили коптильню, то почитайте перед тим, як воно хоч має робитись, що робитись і який той продукт має бути. І все буде прекрасно, бо я виключно за гарний результат, за приємні враження і отримані емоції як того, хто коптить, як того, хто і купує ваш продукт.